Початок весни у всіх чоловіків асоціюється з передсвятковою метушнею, пов'язаною з пошуком гідних подарунків для прекрасних дам. До 8 березня залишилися лічені дні, а у більшості представників сильної статі й досі жодних ідей. Тож, якщо ви теж не вирішили, чим порадувати любих жінок, можливо, цей сюжет стане вам у нагоді. Спеціально до жіночого дня у одному з виставкових залів Херсона організували ярмарку продаж виробів хендмейд. Проте тут можна знайти іграшки і прикраси, і косметичні вироби. наприклад, Лариса на виставку продаж представила масу своїх виробів. Та більш за все жінка полюбляє оздоблювати речі побуту технікою, декупаж салфетка береться, акрилові краски. Ну, все в інтернеті там можна посмотрети мастер-класи, Додаєш щось то своє і виходить твоя робота. Проще всього це дерево, люба досточка, там розчосочка. Картиночка, бота да. взагалі можна і ткань, і стекло, і пластик, і мебіль очень популярна. На виставці можна обрати чимало прикрас для милих дам, браслети, намиста, сережки на різний смак. Зустрічаються й оздоблення для волосся ручної роботи, які останнім часом набули популярності в українських модниць. Почала займатися більше за интересу, з інтересу, смагулі і для дочки девочку всегда хочеться украсить. Почала делать, пробувати, увидела в інтернеті. Почала пробувати смотреть различные майстер-класи, Делаю украшення в стилі канзаши Це украшення з ленточок, различные пов'язки, заколки, резинки. есть тобто, почала накапливаться много. Для любителів солоденького тут також є що вибрати. Кондитер Валентина спеціально до жіночого свята у себе вдома розгорнула справжню. Кондитерську фабрику з випічки тематичних пряників. Я діла много й торти, пірожне, все діла. Ну пряником заболела, конечно. Начинаємо замість теста, все починає. Покупка продуктів, заміс теста, випічка, а потім уже оформлення. Все натурально. Білок і, і сахарна пудра, а потім все. Руками це вручно. Якщо ви вірите у силу талісманів та колекціонуєте стародавні амулети, ви можете звернутись до Юлії. Жінка самостійно виготовляє так звані ловці снів. Говорить, перед тим як почати масово робити амулети, перевірила їх дію на собі. спочатку зробила ловця снів для себе, тому, тому що о, було діло снились кошмари, і о, вже рік висить і приносить мені радість. Сны плохие, не снятся. Может быть, просто потому что я в это верю. Ну, мне понравилось. Я подарила подруге одной, второй. Людям это понравилось. И почему бы не предложить на ярмарке, чтобы другие люди узнали, что это такое? Так как дерево основа жизни снов має ну, изготовлен быть из дерева. Ми беремо лазун. Некоторі йдуть не очищені, які одразу сплітаються віточки, идут йдуть очищені і потім обплітаються нибудь ніточки в цвет для декора. Пересічні херсонці, завітавши на ярмарку, запевняють, На напередодні свята продаж виробів хендмейд доречно, як ніколи. З усього представленого асортименту можна обрати оригінальний подарунок. це, звісно, все возстергає. Ці пряники дві которые надо настолько крапотливе, настолько тщательно делать, и настолько они все красивые и яркие. Это меня просто все восхищает. Ну, куклы. Ну, я очень люблю это все. И мужчины решают проблему подарком. Ну, и много людей, которые очень все это любят. Выставка ярмарка триватиме до 7 березня. Херсонські майстрині будуть раді, якщо їх вироби порадують ваших жінок у святковий день. Дарина Дешкант, Максим Прудкун, телеканал Херсон Плюс.